Давній друг подзвонив, хоч ніколи не був мені другом. У далекому часі стежки молоді заросли. Повернувся нарешті до рук бумеранг виднокругу, що його відпустили за сонячним птахом колись. Він не був мені другом хоча би з тієї причини, що себе у собі якнайдалі від світу ховав. А я вірша писав про рушник і про біль України і вкладав меч Арея у ще не змужнілі слова. Йому ближчі були невідь звідки дядьки в капелюхах, із чорнильних очей витікала одна чорнота. Він ніколи не знав ні кохання, ні вірності друга. Сам на сам догризає тепер сухарі і літа. Але він подзвонив. Про минуле ні слова, ні звуку. Допомоги просив у того, кому сам насолив. Я ж його не виню вже давно, подаю йому руку і на серці своєму рубаю колишні вузли.